Змінити офіційну назву Росії на Московію. З такою пропозицією владика Луцький та Волинський Михаїл звернувся до депутатів Луцької міської ради. Так, він пропонує такі зміни, адже вони мають історичне підґрунтя. На думку владики Михаїла, зміна назви на Московію для українців, прямих спадкоємців Русі, буде справедливим. На пропозицію владики депутати відреагували. Так, голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер опублікував відповідний допис на своїй сторінці у Фейсбуці.
Як голова фракції громадянського руху «Свідомі» в міській раді я отримав лист від владики Михаїла, митрополита Луцького та Волинського, і він просить, щоб ми звернулись до, як депутати, до органів, до центральних органів державної влади, щоб вони використовували термін «Московія», а не «Росія». Тому це має історичне підґрунтя, але про це мало говорять як в суспільстві, так і на телебаченні. Владика запускає цей процес. Саме тому я вирішив зробити його публічним, я про це написав в своїх соцмережах. Ми зараз збираємо інформацію, щоб сформувати конкретний порядок наступних дій.
Тим часом ми вирішили поцікавитись у лучан, що вони думають про таке, так би мовити, перейменування сусідки-агресорки.
Я думаю, це дуже гарна ідея. Ну, не знаю, це, мабуть, вже якось так прижилося в нас всіх і, думаю, дуже гарна ідея буде.
А що з того зміниться? Станете лучше жити?
По-моєму, гарна ідея. Варта уваги, заслуговує на позитивну оцінку, тільки на позитивну оцінку.
А як от ви особисто називаєте от країну-агресора?
Ну, не самими хорошими словами, <laughs> дуже негативними. Раша, Росія, більше ніяк.
А чи заслуговує вона, на вашу думку, от носити те звання, яким вона себе позиціонує, як Російська імперія?
Однозначно ні. Жодного, жодної імперії вона не заслуговує, вона не є імперіалістичною державою.
Це їхня держава, вони як хочуть, так і називаються. Я думаю, як там люди є свої, це нам, ми ж українці, у нас своя держава. Хай вони самі відстоюють свою якусь свободу. В них там теж, як бачите, війна, вони там між собою не можуть розібратися.
Деякі лучани навіть вважають, що Московія – це занадто лагідно для країни-терориста.
Підарасія.
А ще які варіанти?
А мені більше й не потрібно. Цих досталь.
Було б добре, якби такої країни взагалі не існувало.
Зазначимо, що до початку повномасштабного вторгнення за відповідне повернення Росії її історичної назви Московії проголосували депутати Львівської міськради. На Волині ж рішення про перейменування вже прийняло єпархіальне управління. Чи проголосують за таку пропозицію депутати Луцькради, дізнаємось згодом.